Це мій крокодил, Lyle.
Так, чую, супер. Я готова.
Співочий крокодил.
In the shadow of the city.
Не хвилюйся, я повернуся. Якщо спитають, скажи, що ти іграшковий.
Друзі, з 20 жовтня я запрошую вас у яскраву сімейну пригоду «Мій домашній крокодил», де ви познайомитеся із надзвичайно талановитим крокодилом на ім'я Lyle. До речі, моїм голосом звучатиме яскрава, фантастична міс Прім. Тож чекаю на вас у кіно і повірте, ви будете у захваті.
At the top of the world tonight.
Він не хижий.
Він же крокодил!
Він самотній, як і я. Гей, уже не спиш? Це було щось неймовірне.
Джош, час прокидатися! Крик мій ми записували дуже довго, тому що мені ніяк не вдавалося крикнути і от передати той її страх. Просто якби я побачила крокодила в ванні справжнього, я би просто втратила свідомість. Ховай його!
Треба довести, що його не варто боятись.